Хороша мініатюра була, смішна. А взагалі мені подобаються оті от мініатюри, які ми театралізували з нашої добірки там за останній рік. І таким чином, от показуючи ці театралізовані мініатюри, мені здається, ми трошечки заповнюємо вакуум у наших молодих глядачів, бо я вже давно помітив, що українська молодь чомусь перестала відвідувати театри. Я вам чесно скажу, мене це дуже бентежить. І це не сталося вчора чи позавчора, це вже триває дуже давно. Я пам'ятаю початок 2000-х. Я прийшов у Тернополі в Тернопільський обласний драматичний театр імені Тараса Григоровича Шевченка на спектакль «Отелло». Ну, по-перше, коли я прийшов і сів в театрі, я зрозумів, що я вже потрапив в погану компанію, тому що в залі всі глядачі це були студенти, які прийшли на шару, бо їм пороздавали квитки в студентській профспілці. І ті діти, які прийшли і посідали, займались під час першого акту спектаклю всім, чим хто хотів, тільки не тим, чим треба. Та сидить пилкою ногті шліфує, ті жруть чіпси, тими пакетами шарудять, ті пишуть смс, ні, навіть не смски. Пам'ятаєте, тоді така фішка була, кінець 90-х, початок 2000-х, що можна було дзвонити 2 секунди безкоштовно. Два! І то сиділо півзалу і по 2 секунди. Привіт! Що робиш? І таке. Тобто зал жив своїм життям, актори опустили забрало і жили своїм життям. І це все тривало весь перший акт. В другому акті, на моє щире здивування, раптом всі ті молоді люди поступово почали затихати. Поступово почали затихати. Я довго думав, що сталося. Дивлюся, всі з інтересом вже дивляться, спостерігають за грою акторів на сцені. Дехто навіть так от, вже так на ліктиках, так навшпиньки так заглядає. І тут я зрозумів, чого всі прийшли на цей спектакль і взагалі, що молоді люди знають про Отелло. Що то вистава, п'єса, в якій дурний мавр має задушити Дездемону. В принципі, все. І от, власне, в гробовій тишині зал дочекався до миті, коли велетенський двометровий Отелло, тернопільський Отелло, підходить до Дездемони і видає ось цю епічну фразу «Чи ти молилась на ніч, Дездемоно?» І в гробовій тишині залу, десь далеко на гальорці, почулося отако. 4 хлопки. Хтось зацінив. І після останнього зліва направо по залу. Ва-ха-ха-ха-ха! Зал почав дико ржати. Друзі, я перший раз був на спектаклі, в якому Отелло душив Дездемону під овацію залу.
Отелло душив Дездемону під крики, під оплески. Люди кричали: «Давай! Вали її!» Отелло додушив Дездемону, кинув її бездиханне тіло на сцені. Ну і після цього в залі все повернулось на круги своя. Всі почали займатися тим, чим займалися в першому акті. Дзвонити по телефонах, їсти чіпси, пити пиво, робити манікюр. А чого? А того, що молодь не читає класику. І тому, коли Яго по ходу спектакля витягнув ножа і перерізав своїй дружині горлянку, в залі миттєво гробова тиша. І знаєте, як буває, от коли всі гамір, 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 всі одночасно говорять, тут раптом всі замовкли і проскакує одна фраза. Знаєте, таке буває? І от весь зал замовкає, і одна фраза з залу. Та тут ще трупи будуть. І студенти, молодь почала дійсно з таким захопленням дивитися, що ж відбувається далі. Ну а далі що? Кінець спектаклю, Отелло ходить, карається, мучиться, каже, я загубив бабу ні за що, ні про що, все було підставлено, не можу жити з гріхом на серці. Виймає ножа, театрально вставляє собі під пахву і починає завалюватися мертвий на сцену. І завалюється він в акурат на Дездемону, яка вже пів акту лежить мертва на сцені. А Дездемона, ну, якась людська дитина, 50 кілограм. І вона далеко не дурна дівчина, вона бачить, що падає шафа 2 метри, і мертва Дездемона починає відповзати по сцені. Люди, то була істерика. І я після вистави йду до гримерки, бо одну з ролей грав мій товариш Саша. Я приходжу, він стоїть на поверсі коло вікна, курить і дивиться вдаль. І обличчя таке сумне-сумне. Я до нього підходжу і кажу: Саша, браво, це було феєрично. Він каже мені: йди в дупу, я завтра звільняюся. Я кажу, чого? Він каже, ми завтра школярам Тараса Бульбу показуємо. Ті двоє, які зараз вийдуть на цю сцену, можуть зіграти будь-кого, навіть самих себе. Владзьо і Віталій Тильний, дует «Вар'яти»!
Добрий вечір!
Добрий вечір, добрий вечір!
Володимир Ковцун!
І Віталій
Дует «Вар'яти», місто Тернопіль, поаплодуйте нам, ми починаємо, поїхали! Друзі, так, перший номер. Уявіть собі, напередодні Дня Святого Валентина молодий хлопець пішов до одного спеціалізованого магазину для того, щоб вибрати своїй дівчині подарунок. Ого!
Заходьте, заходьте, дивіться.
Ого! Нічого собі! Ого! Клас! Завтра День Святого Валентина. Я б хотів своїй дівчині вибрати подарунок, щоб її здивувати.
Розумію, розумію, розумію. Зараз почекайте, я дещо вам покажу.
Нічого си.
Ну як вам? Розмір підходить?
Підходить.
Крім болгарки, ще щось давати?
Два круги по бетону.
Вже даю.
Давайте. Уявіть собі випадок в нічному клубі. Привіт, мала!
Українською, правильно, не привіт, а привіт.
Ну, добре, привіт, мала.
Не мала, а панночко, кличний відмінок.
Окей, окей.
Не окей, а гаразд.
Гаразд, привіт, паночко.
Що ви хотіли, молодий юначе?
Марія Васильівна, поставте мені залік з української мови.
Та то від...
Друзі, всі, хто їздять відпочивати на природу, на шашлики, знають, що на шашликах по-любому є такий персонаж, який все знає і дає свої поради. От є по-любому. І так, уявіть собі, випадок на шашликах. Та ж переверни.
Не згорить.
Та ж полий, дивись, як з нього жир капає.
Не згорить, не переживай.
Володя, на дворі 40 градусів жари. Твій кум п'яний вже годину на сонці лежить. Переверни, бо згорить, я тобі кажу. Да. Продовжуємо. Уявіть собі, хлопець прийшов в гості до дівчини, перша ночі, кухня.
Віталік, дивимося далі фотографії. Дивися.
Оля, слухай, може б ми вже цей?
Що?
Ну.
Та ми вже цей альбом дивилися, давай дивимося цей. Дивися, Віталік, вгадай, де тут я? Вгадай.
Во!
Як ти знаєш?
Ти тут одна.
Правильно. Дивися, Віталік. Тут я голенька в ліжечку. Бачиш?
Угу.
Вгадай, скільки мені тут рочків?
30.
Ти як знаєш?
Ти мені і після вчора на вайбер скидала.
Ну, правильно. Дивися. Тут ми в подружки на весіллі. Бачиш, тут конкурси, тамада.
Та це взагалі якісь оргії.
То конкурс такий зробив тамада. Хто, якщо старший дружба переспить з старшою дружкою, то молода пара буде жити довго і щасливо.
І що?
Розвелися. Дивися, тут я на морі з удавом. Бачиш, як він мені кругом шиї обмотався?
Угу.
Бачиш?
Дуже ти гарно посиніла, ага.
Так. Тут дивися, ми на нудистському пляжі. Вгадай, де я.
Як я вгадаю, ви всі руками лице закрили.
Та по лиці любий вгадає. Ти так вгадай. Та нема мене тут. Я фоткаю. То мій тато, мама, дід, баба.
Матір Божа!
Ні, то не матір Божа, то я на паспорт фоткалася. Дивися. Тут я в Єгипті, бачиш? Тут я перед пірамідою, тут я за пірамідою, тут я в піраміді.
Не поняв?
Що з'їла не свіже?
Ага. Ясно.
Дивися, тут моя дід, бабця, тут бабця, тут дід з бабцею. Як тобі?
Дуже гарний похорон.
Так. Ти Мішу, до речі, знаєш з четвертого під'їзду?
Ну.
Знаєш?
Ну.
Я з ним зустрічалася.
Серйозно?
Так, тут ми за руки ходимо, тут ми цілуємося, тут ми зажимаємося, тут не можна дивитися, тут ми миємося.
Олечка, а можна я піду ляжу?
Ти замучився?
Дуже.
А можна я ляжу біля тебе?
Треба!
Точно. Так буде зручніше дивитися ще два альбоми.
Я точно здурію з тобою, чесне слово.
Віталік!
Віталій Тильний і Владзьо, дует «Вар'яти».